Вітаю, тема заняття «Що я вмію і що я можу», але спочатку промовимо ранкове привітання.
У садочку новий день. Всім говорим добрий день. Тобі і мені. Добрий день усім людям землі. Міцно за руки візьмемось, один одному посміхнемось.
Друже, давай поміркуємо про значення слів досягнення і рекорди. Досягнення – це позитивний результат, успіх або здобуток, отриманий внаслідок ціленаправлених зусиль, роботи та розкриття потенціалу, що цінується як самою людиною, так і суспільством. А рекорд – це найвище або найкраще досягнення в певній галузі. Отже, рекорди починаються з первинного вміння, а потім тільки наполеглива праця приводить до успіху. А в тебе є досягнення? Розкажи про свої рекорди. Рекорди фіксуються офіційно, наприклад, у книгах рекордів, щоб підтвердити їх унікальність та значимість, наприклад, книга рекордів Гіннеса. Наприклад, піраміда Хеопса. Подивись, наскільки вона велика. Люди і верблюди, наче мурашки, маленькі. Висячі сади Семіраміди знаходяться у стародавньому місті Вавилоні. В садах росли дуже гарні рослини, квіти і дерева, а знаходились вони на будівлі, схожу на піраміду. Завдяки цьому здавалось, що рослини зависли у повітрі. Олександрійський маяк, який був чудовим орієнтиром для суден. Храм Артеміди, будівництво тривало цілих 120 років. А зараз давай спробуємо з тобою визначитися з вміннями та досягненнями. Спробуй прямо зараз. Ти вже вмієш ходити, а зараз спробуй пройти по вузенькій доріжці. У тебе вийшло? Ти вмієш тримати м'яч, а зараз візьми м'яч та протримай його на витягнутій руці одну хвилину. Як твої успіхи? Ти вмієш стояти на одній ніжці.
А ти зможеш простояти так цілу хвилину? Отже, вмію і можу не одне те саме. А як навчитися умінності, як ти гадаєш? Тож треба тренуватись, я з тобою згодна. Краще займатись невеликими проміжками часу, але регулярно, ніж довго і рідко. А зараз я пропоную виконати завдання в книзі дошкільника. Тарасові 5 років. Він вже багато чого навчився. Перевір, чи не перебільшує він свої можливості чи вміння. Познач, поясни, чому ти так думаєш. А зараз намалюй, що ти вже вмієш з того, що не вказується в цьому завданні. Я пропоную попрацювати в альбомі з художньої праці. Давай розглянемо картину Федора Манайла «Водоспад». Як ти гадаєш, що відбувається на картині? Що ти бачиш тут такого, що дозволяє тобі так думати? Що можна сказати про місце, де це відбувається? На картині зображено могутній гірський водоспад, що стрімко падає серед скелистих берегів і густої рослинності. Основна увага зосереджена на динаміці води та взаємодії природних стихій. Навколо водоспаду скелі та густа рослинність, що обрамляють потік. Це створює відчуття занурення в глибину лісу. А зараз я пропоную зробити свій власний пейзаж. Для цього мені знадобилась губка та гуаш білого, синього та зеленого кольору та серветка. Ось такий в мене вийшов водоспад. Чекаю фото твоїх поробок. До зустрічі! Успіхів тобі!